Ось так критикувати владу тепер вже не можна.
Давайте
Позбуваємось наглядачів, які доять українську економіку.
Не можна вживати міцне слівце проти представників влади. Сміття з хати також не варто виносити.
Генеральна прокуратура України стала, по-перше, гальмом реформи системи кримінальної юстиції в цілому.
Відтепер уряд заборонив держслужбовцям критикувати органи державної влади і чиновників. Про це йдеться у постанові про правила етичної поведінки, яка з'явилася на урядовому сайті. У ній, зокрема, наголошують, чиновник має бути лояльним, коректно ставитись до керівників і публічно не висловлювати своїх симпатій. Усе заради поновлення громадської довіри до влади. Експерти називають це поверненням у старі часи.
It has been similar in Soviet times.
Так само було у радянські часи. Тоді так само забороняли критикувати як комуністичну партію, так і владу.
In Soviet times, it was, of course, forbidden to criticize either the Communist Party or the government.
Уряду зараз нелегко. Він думає, що зможе завоювати симпатії людей, якщо всі чиновники мовчатимуть і не виказуватимуть свою незгоду.
And right now, maybe the government has every civil servant has to be loyal to his state. It's not the same as being loyal to the various governments.
Чиновник має бути вірним своїй державі, а не різним урядам.
За недотримання правил порушникам погрожують дисциплінарною відповідальністю. Автори документу посилаються на європейський досвід. Проте самі депутати Європарламенту про такі жорсткі заходи вперше чують.
Well, each country has own traditions, but from my point of view, ministers are politicians, and politicians simply must have an opinion and should be provided with the right to explain, and if they disagree, to make it public.
З моєї точки зору, міністри – це політики, а політики повинні мати свою думку і повинні доносити її до громадськості, якщо вони не згодні з загальною лінією. Інакше не буде жодної публічної інформації, коли хтось з них не погодиться з якимись рішеннями або матиме іншу точку зору.
Otherwise, will be no information provided.
На думку експертів, кабмін занепокоївся своєю репутацією після нещодавніх гучних звільнень кількох високопосадовців, які не підбирали слів на адресу влади. Запровадити покарання за критику влади намагались різні уряди. Проте досі жодному це так і не вдалося.